Мікс е, платтячка і е, спіднички. Така класний трикотажний верх, як футболочка зроблений, така е, тканинка натуральна на підкладці. Буде у нас розмір на чотири п'ять. Платтячко від H and M шість вісім. Е, Один такий ромпер буде дванадцять рочків, спідничка на двониточку така класна вісім дев'ять рочків. Далі вісім дев'ять такий е, сарафанчик. Далі вісім дев'ять таке платтячко дуже гарне. Тут таке, бачите, так зроблено. Так, далі вісім дев'ять на двониточку таке класне, з люріксом. Е, Сарафанчик у нас іде шість сім рочків такий. Е, Платтячко йде на чотири п'ять, дуже красиве. Це із цієї дорогої такої е, бренду. Цей бренд, він п'ятдесят дев'ять євро коштувало. Дуже круте платтячко. Вони попадаються у нас у В'єсті. Так, таке дуже красиве плаття, стрільняче, дивіться, зав'язується можна так, можна взаді, напевно. Такий сарафанчик ще йде. Ну, тут сім вісім є трошки, є підліткове було, то дев'ять десять, спідничка джинсова п'ять шість, дуже крута. Таке трикотажне платтячко. Це одинадцять дванадцять років. Тут таке плаття, значить, мусліновий верх і натуральна така тканинка, сім вісім років, теж дуже класне. Ще одне на два чотири від H and M і таке сто чотири. Така спідничка теж класна, двониточку.